Здається, картинка політична перспективи політичної в Україні вимальовується. Ось уже дві соціології показали один і той самий, чи вірніше схожий результат. І швидше за все можна говорити про те, що тепер картинка про те, куди рухається суспільство, які у нього погляди і що воно хоче, ну, вимальовується, вимальовується ця картинка. І е, ми можемо це спокійно обговорити, тому що спочатку е, е, показала нам результати, е, значить, «Ділова столиця» своє опитування, але «Ділова столиця» проводила опитування, але все-таки це не соціологічний центр великий, е, це реальна соціологія, якій можна довіряти, але вона була раніше. Потім після цього КМІС провів своє опитування, і е, там є багато приємних речей по тому, що український народ готовий обороняти Україну, захищатися, не підтримувати різноманітні і дивні пропозиції з боку, які надходять з боку там Росії Сполучених Штатів. Це важливо. Але це говорить, ну, про такий якби загальний патріотизм, що люди готові захищати Україну. А куди вони рухають країну? Що вони бачать, як вони бачать далі цю країну? Як вони бачать, ну, якою буде наша держава в майбутньому. Це дуже важливо побачити, проаналізувати саме з цієї точки зору. Бо <clears throat> мало того, що ми хочемо захищати Україну, нам треба ще розуміти, як ми її убезпечимо від того, щоб не повторився дев'ятнадцятий рік і не повторилася отака війна, і не повторилась влада, яка не буде захищати Україну, корупційна і так далі, і так далі. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі BRYHYNETS.ANALYTICS. Дуже прошу вас підписуватись, поширювати цю новину, це, цей сюжет і коментувати, висловлювати свої думки. Мені вкрай важливо знати, що ви думаєте з цього приводу. Так от, опитування ділової столиці, яке відбулося кілька днів тому, показали, що в владі, в, в симпатіях українців, ми зараз не говоримо про президентські вибори. Чому ми не говоримо про президентські вибори, я вам зараз скажу. Тому що дуже великий тиск під час війни на громадян складає фактор того, що Зеленський є верховним головнокомандувачем, дуже багато людей вказує його ім'я, і друга частина, багато людей не довіряє владі, і тому воно на всякий випадок ставить Зеленського. Тому, як не дивно, ми бачили, що навіть в, демокр... в діловій столиці кілька днів тому Зеленський продовжував випереджати ем, Залужного, і це було дивно. А от е, В інших питаннях, от коли говорять про партії, про е, підход до партій, до голосування в парламент, це цікавіше. Це цікавіше. Так от, перед е, двадцять четвертим лютого провели соціологію перед вторгненням, за кілька днів до вторгнення. І там ми бачили таку історію. Е, Зеленський і Порошенко мали практично однакову кількість голосів як кандидати в президенти, а в партіях на першому місці був Порошенко, а на четвертому місці, ну, Порошенко, Європейська солідарність, а на четвертому місці були слуги. Дивовижна історія повторюється. Тільки тепер фаворит суспільства не Порошенко, а Залужний. І ми бачимо ту саму картинку. Перехідний період спочатку, я про ділову столицю, про яку я говорив, значить, вони показали це раніше, ну, тобто Міндічгейт вже набирає ем, і так далі. І цей Міндічгейт показав тоді, що е, такі на першому місці партія Залужного, а друге, третє місце ділили партії е, Порошенка і Зеленського, набравши приблизно однакову кількість голосів. І тоді я писав про те, що з кожної з цих двох партій Залужний може скласти коаліцію. І, і це було <clears throat> двісті двадцять шість голосів. Всього до парламенту за тією версією проходило шість політичних сил. Ще проходила туди е- партія Білецького, е- ще туди приходила партія Буданова, ще туди приходила партія е- Разумкова. Ітого шість. Залужний, Порошенко, Зеленський, Буданов, Білецький, е- Разумков. Шість політичних сил. Це була е- соціологія, я кажу ще раз, це була соціологія видання, вона не така поважна і солідна, як, звичайно, як КМІС, тому що КМІС е, більш повноцінно все це проходить. І, ну, і коли говориш, що КМІС, це значить вже КМІС, вже якби, ну, брендова штука і так далі. І тим паче, що КМІС, ну, е, більш показова, коротше кажучи, тому що, ну, кожне видання може провести свою соціологію, коли вона не входить в топ соціології, то тоді можна це як завгодно інакше оцінити. Так от, нова соціологія КМІСа, вона дуже показова в цьому розумінні, тому що там картина однозначна. В перше місце це партія Залужного, з невеликим відставанням від неї партія е, Порошенка. Далі е, з певним відставанням партія е, Будан, о, Білецького. І ті самі політичні сили туди входять, тобто туди входить так само партія Буданова, так само партія, е, а, е, на четвертому місці партія Зеленського, і е, додається до цих шести політичних сил, які проходять по версії е, Дем, е, ділової столиці, проходить ще партія Притули. Тобто цього, в, в цій партії сім партій приходить, в, цій, в цьому опитуванні сім партій приходить, в тому опитуванні шість партій приходить. Е, допускаю, що це об'єктивно. Чому? Тому що обвалився ще більше рейтинг слуг, і їхні голоси повинні ж були кудись перейти, і швидше за все це дало можливість піднятися партії Притули. Там вона не дуже набирала, а тут вона набирає. І далі, я вам скажу далі, партія Зеленського буде обвалюватися ще далі, і вона буде за рахунок е, своїх голосів <clears throat> виборців <clears throat> піднімати якісь інші політичні сили. Кому, <clears throat> вибачайте, хто там другий вибор і за кого вони проголосують, прихильники Зеленського, його політичної сили, я сказати не можу, але ми бачимо картину. Проходить сім політичних сил. Дивовижно, що вже тоді е, е, коаліцію можна було сформувати з двох політичних сил. Це дуже добре для коаліції, коли вона складається з двох політичних сил. Тому що е, це, ну, якби, е, дуже надійно, немає торгу. Ну, тобто це, це стабільно. Дві політичних сили починають працювати, вони вибудовують спільну позицію і е, працюють. Якщо це три партії, то, умовно кажучи, третя політична сила може мати інші погляди. Ну, умовно, давайте розглянемо варіант. Е, Азов е, третє місце займає. Якщо взяти політичний, ну, по-перше, немає потреби мати три політичних сили, якщо е, Зеленський, Залужний і Порошенко набирають понад е, двісті тридцять голосів. Тобто це повноцінна більшість. Це ще не починались вибори. Ясно, що е, рух буде йти далі, і швидше за все і Порошенко набере більше, і Залужний набере більше, я так думаю. Тому що е, люди, які будуть бачити партії внизу, які не проходять, вони будуть голосувати за партії, які проходять. Тобто вони будуть казати, навіщо нам голосувати, умовно кажучи, за партію Ікс, якщо вона не набирає нічого, проголосуємо за партію, яка набирає.
І е, коли дві політичні сили е, роблять коаліцію, е, це добре. Коли е, є можливість зібрати більшу коаліцію з великою кількістю політичних сил, ну це теж нормально для якогось певного критичного моменту, коли йдеться не про перспективу побудови держави, а захисту держави. Ну, грубо кажучи, от зараз е, країна вимагає захисту, може бути коаліція всіх, ну, умовно кажучи, от всіх. Але все одно, навіть при коаліції всіх, <clears throat> є <coughs> ті, хто е, рано чи пізно відколються через інші погляди. Ну, от, умовно кажучи, ми не знаємо поглядів політичної сили, ну, не знаємо політичних поглядів е, з політичних, е, з політичної сили Буданова і Залужного. Але, е, виходячи з того, що Залужний сьогодні є послом, що він проєвропейськи налаштований, можна допустити, що це буде там центристська проєвропейська політична сила. Це дуже співпадає з поглядами того ж Порошенка. Ну, мабуть, це буде співпадати з поглядами Притули. Ну, я не знаю, може і Буданова. Ясно, що не буде співпадати з поглядами Білецького і не буде співпадати з поглядами Зеленського. І таким чином формально потужну, сильну коаліцію може скласти кілька політичних сил, це безумовно, але вона буде нестійкою, як це завжди відбувається. Досвід нашої коаліції п'яти політичних сил, яку Порошенко сформував, чи не Порошенко сформував, чи Яценюк сформував в парламенті, хто там уже формував. Ми побачили, що в якийсь момент п'ять політичних сил співпрацювали, але зразу між ними починались козні, там і Самопоміч, і Ляшко, і Тимошенко намагалися щось своє просунути, і вони там, в принципі, то були зайві в тій коаліції, вони не виглядали як природні сили в тій коаліції, а Народний фронт і Європейська солідарність, ну, намагалися співпрацювати. Ну, була там проблема в тому, що Народний фронт все-таки більш ліва політична сила, а Європейська солідарність більш права політична сила, але менше з тим, вони були центристи, якось там собі співпрацювали до якоїсь міри і так далі. Так от, в даному випадку важливо і ключове, що в Україні є можливість створити е, політичну силу, е, е, створити коаліцію з двох політичних сил, які стоять на чолі списку е, рейтингів. І це вже показала е, європейська ця ділова столиця кілька днів тому. І сьогодні це е, повторив КМІС. Отже, тенденція очевидна. Люди хочуть е, такий ну, якби союз Залужного і Порошенка. Якщо подивитися на соціологію, пов'язану з президентськими виборами, то ви так само побачите, що в більшості рейтингів довго стабільно на чолі рейтингів стоїть, стоїть Залужний, Порошенко і Зеленський. Безумовно, Зеленський буде падати. Можуть бути якісь там хтось іще з'явиться в цьому списку, хтось не з'явиться, але якщо говорити стабільно, то можна говорити, що сьогодні от сформувалось така триєдине бачення ключових сил. Це ті, хто досі підтримує Зеленського, і їхня політична сила нам, хоч і просідає, але вона десь там присутня, вона просідає і буде просідати далі. І є Залужний як військовий, як людина, якій довіряють, бо з ним пов'язані очікування, з ним пов'язана віра в те, що вони щось можуть, і от те, і те, що сьогодні його близький генерал з його команди провів операцію в Куп'янську, і вона була успішною, і це там мало значення. Це теж говорить про те, що, мабуть, якби на чолі нашої армії зараз стояв Залужний і його команда, то такого би дерьма на фронті, як зараз є, не було. Якось би вони вміли щось робити, тому що ми знаємо, що починаючи з Авдіївки, на жаль, з моменту зміни керівництва от почався цей процес повзучого захоплення Донбаса, і у людей є відчуття того і віра в те, що якби був Залужний, то цього б всього не було. Ну і звичайно, що у людей є розуміння, що якби президентом був Порошенко, то не були б згорнуті ракетні програми, озброєння Збройних сил, не було би отого, значить, ненависного Чонгара, не було б всього цього, і Порошенко би далі вмів балансувати навколо мінських домовленостей, бо ви ж бачили, що зараз казав Зеленський, Єрмак, ми не допустимо мінських, мінських домовленостей. Я думаю, що сьогодні і нинішня наша влада, і європейці, вони просто мріяли би, щоб були мінські домовленості, але, на жаль, зараз вже ну, Росія на це не піде, ну, хоча б тому, що вони вже знають, чим закінчуються мінські домовленості. Путін неодноразово говорив, що його надурили там і так далі. От. Але ключове, що я вірю тепер, от якщо я подивився на цю соціологію, у мене так трохи натхнення більше з'явилося, бо я розумію, що якщо е, буде створена коаліція з, з Залужного, який має високий рівень довіри, і Порошенка, який є частиною Європейської народної партії, яка сьогодні є правлячою в Європейському Союзі, це реально може прискорити вступ України до Європейського Союзу до того, як відбудуться вибори в Європейському Союзі, бо в двадцять дев'ятому році відбудуться вибори, і там картинка може помінятися. І ну, ясно, що якщо Порошенко буде в коаліції, він там буде, я не знаю, прем'єром чи спікером, то, звичайно, що йому легко буде говорити з Європою про те, щоб і партія, яка входить до Європейської народної партії в коаліцію, і щоб нас швидше прийняли до Європейського Союзу. І це хороша тенденція насправді. Ну і окремо, якщо вже говорити не про майбутнє, а нинішнє, то те, що партія Зеленського провалилась на четверте місце, це теж дуже хороший знак. Ще раз нагадаю тим, хто не зауважив це на початку цього відео, що за кілька днів до вторгнення, великого вторгнення, соціологія була, і соціологія тоді теж показувала партію Зеленського на четвертому місці. Тобто оцей бум слуг і бум самого Зеленського відбувся під час війни, тому що люди намагались консолідуватися навколо нинішньої влади, навколо Банкової, вважаючи в цьому свою суть, ну, що нам треба об'єднатися навколо Зеленського. Але, бачите, ми повернулися в, на початок лютого двадцять четвертого року, ой, двадцять другого року, минуло майже чотири роки, і ми <laughs> повернулися до того самого рейтингу, який був і тоді. Я не можу сказати там точно всі цифри, ще треба подивитися ще кілька соціологій, я думаю, що вони найближчим часом з'являться. Я впевнений, що вони вже є, але їх не обнародують, тому що ну, не хоче нинішня влада, щоб всі бачили цю соціологію. От. Але ключове, що я ще раз кажу, що війна, яка дала бум Зеленському і його політичній силі, на жаль, дала їм шанс посилити свою диктатуру і централізувати владу, сьогодні повертається в стан двадцять четвертого року. Наша соціологія сьогодні близька до того, що було тоді, тобто Зеленський не є політичним лідером, а його політична сила знаходиться на четвертому місці. Таким чином, е- якщо хтось вважає, що, ну, тобто, ну, можна сказати так, що якщо хтось починав, коли починалась війна, він вважав, що це допоможе Зеленському там виграти вибори знов чи що-небудь таке навколо цього, то сьогодні, очевидно, цього немає. Тобто всі ілюзії у Зеленського повинні розтанути і вірити в те, що Зеленський зможе виграти вибори президентські чи виграти парламентські вибори, безглуздо. Багато хто скаже, звичайно, от як ви пам'ятаєте, хтось там, я вже забув, навіть не хочу його цитувати, а, ну, я вже згадав, це дуже поважний, хороший чоловік, який написав, що якщо Україна виграє, то пам'ятники Зеленського стоятимуть На кожному цвинтарі, да, чи де, не пам'ятаю де, ну десь буде стояти на кожному. Так от, якщо сьогодні уважніше подивитись на цю історію, ми повинні розуміти, що ніякої, ніякого, ніякої угоди мирної не буде, нічого цього не станеться. Я вже вам мільйон разів про це говорив, я не вірю про це. Ми знаємо, що там відбувається на тих перемовинах в Берліні, здалеку знаємо, не, не з перших, ну якби ніхто правду поки що не скаже. Але ознак того, що це може призвести до припинення війни, немає. Ну, не можуть перемовини зупинити війну. Для цього повинні існувати об'єктивні обставини. Об'єктивних обставин для цього сьогодні немає. Отакі у мене новини. Е- і давайте стежити за цими подіями. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини, ставайте моїми підписниками і ставайте спонсорами мого каналу, тому що для незалежних медіа, для незалежних блогерів підтримка ваша, в тому числі і матеріальна, вкрай важлива. Дякую ще раз вам, слава Україні!